Я відповідальний політик, і я до всіх дебатів готуюся. Я знаю, що ця тема є гарячою темою, якщо йдеться про прихильників конфедерації. і ця тема могла бути піднятою в цій програми та й в інших змі. І я хотів би, щоб ми розмовляли про те, що є, як воно виглядає, про кількості, про цифри і факти, а не про емоції. Я адвокат за професією і тому так хочу себе так вести і показувати, як це виглядає. Як в реальності якщо ми весь час будемо здійснювати нападки на українців, чи хтось буде водієм таксі, чи хтось буде офіціантом в ресторані, чи якусь іншу роботу буде виконувати ці люди. Тут є, вони працюють і хто бізнесменом, хтось може бути. І Фірми мають свої тут люди з України. Ну І наступні цифри: вісімдесять чимось відсотків громадян України в Польщі працюють. Я весь час підкреслюю, вони розвивають польську економіку. Ономіку і збільшують польське ВВП.